Травень у Бродівській міській бібліотеці розпочався з презентації книги. Ведучій заходу Надії Степурі випало особливе завдання презентувати нову книгу свого сина Андрія. Сам автор не зміг приїхати, оскільки з дві тисячі двадцять третього року є військовослужбовцем Збройних сил України. Нова книга Андрія Степури третя за рахунком у його творчому доробку «Як навчитися жартувати». Вона вийшла у дві тисячі двадцять п'ятому році у Львові, хоча рукопис створено ще до повномасштабного вторгнення.
Як навчитися жартувати і не втратити друзів? Пише: я безмежно вірю в силу гумору, він робить наше життя легшим. Він як анестезія, тільки вживати можна самостійно, без рецепта.
До Великої війни автор майже десять років навчав людей мистецтву успішних публічних виступів, організовуючи різноманітні курси у тренінговому центрі «Майстерня Лева» та написав дві авторських книги, зокрема «Вав. Виступ по-українськи». На презентацію завітали вчителі та друзі Андрія і поділились спогадами про роки навчання. Наприклад, перша вчителька Надія Іванова з Бродівської початкової школи запам'ятала його вихованим, серйозним, таким, що гарно і багато читав і міг дуже точно охарактеризувати героя. Вчителька математики гімназії Галина Паньків бачила його серед учнів, яким під силу були математичні задачі підвищеної складності. Цікавився історією, а його дослідження про храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста навіть посіло призове місце в обласній олімпіаді з історії, пригадала вчителька Лариса Сірко. Коли в гімназію прийшли молоді вчителі і запалили серця старшокласників комп'ютерними технологіями та інформатикою, Андрій був там. Надія Степура дуже майстерно підводила до промовців, демонструючи різнобіччя таланту свого сина, ділилась і власними спогадами.
І коли Андрій приходив до бібліотеки, він часу намарно не витрачав. Він брав українську радянську енциклопедію, сідав і переписував це все з неї. Я йому кажу, для чого ти це робиш? Для того, щоб все було під рукою. Правда добре? Ми ж кожен знаємо, да, жінка, як добре, як у нас все під рукою.
Для чого ці енциклопедичні знання, відповів вчитель фізики і організатор гри «Що де коли» у нашому місті Ігор Мартинюк, котрий розповів про те, що Андрій із першої зустрічі став постійним учасником інтелектуальної гри і навіть маючи власну справу, підсилював свою команду. Його класний керівник Олег Козак одним із перших задонатив на підрозділ Андрія і отримав книгу з підписом свого колишнього учня. Після школи було навчання у Львівській політехніці на радіотехнічному факультеті, розповідала далі Надія Степура. Хороша освіта, престижна робота. Та покликання повернуло у професії не за дипломом, а за покликом серця.
З учня ораторського мистецтва перетворився в тренера, створивши власну школу «Майстерня Лева». Один з його товаришів, Михайло Шпотюк, спробував розгадати феномен Андрія Степури і ось що сказав з приводу кардинальної зміни у житті Андрія.
Як лірик він зараз чудово володіє словом. Він вміє правильно і все зрозуміло побудувати речення і донести свою думку. А з другого боку, як фізик, він не має жодних проблем з логікою причинно-наслідкових зв'язків. Він вміє структурувати інформацію. Мені здається, що серед присутніх тут навряд є хтось, хто б так часто, як Андрій, змінював свою професійну діяльність. За час своєї кар'єри він побував і банківським працівником, як мама вже казала, і айтішником, і тренером. Зараз він без всякої тіні сумніву пішов бійцем Зе Се У.
Гумор – це життя і професія Михайла Добрянського. Багато гуморесок знає та й сам створює і жарти, і пісні з підтекстом. Також своє звернення до учасників презентації з передової записав автор книги, де розповів про народження книги, з допомогою якої кожен може розвинути чи вдосконалити почуття гумору. Гумор, детективи і сальса – те, що я люблю, ділиться з читачами Андрій Степура. Книги «Як навчитися жартувати» немає у книжкових крамницях чи онлайн-платформах. Її можна придбати за донат для шістдесят третьої окремої механізованої бригади у Бродівській центральній міській бібліотеці або ж безпосередньо на таких же умовах замовити в автора з його автографом.